Це працівник банку.
Повтори.
Це працівник банку. Банки завжди користуються штампами для датування. Ними постійно користуються, і вони швидко стараються. Особливо номери 9 і 6. У першу чергу.
Дякую.
Я б хотів показати тобі дещо. Скажи свою думку.
Це підробка.
Звідки знаєш? Ти ще не глянув?
Немає перфорованих країв. Це вирізано вручну, а не машинкою. Папір двошаровий, товстіший, ніж у звичайних чеків. Магнітне чорнило, рельєф не має бути плоским. І пахне другосортним чорнилом. Таке можна запросто придбати у канцелярській крамниці.
Френку, ти б хотів працювати на ФБР у відділі економічних злочинів?
У мене є робота тут. Я розношу пошту.
Ти будеш під опікою ФБР і відбудеш решту терміну як чиновник.
Під чиєю опікою?
10 утікачів, які розшукуються ФБР.
Привіт. Мене звати Френк Ебігнейл. У мене перший робочий день.